Британська фірма, яка, мені здається, одною з перших додумала, що гратися ось такими от класними, безперечно, жетончиками чи такими. Воно класно, але все одно люди приходять рано чи пізно до три де принту і візуалізують ось такі жетони на щось краще. А відтак фірма вирішила робити свій три де принт, і в цьому вони молодці. Як ви знаєте, вони доволі ліберальні у своїх правилах. Вони дозволяють, вони розробили систему, яка дозволяє вам інтегрувати майже будь-які, а я не знаю, фортифікації, міста, інші кораблі, які просто підберете опис, можливо, складете свої особисті якісь нюанси і також можете включити в гру. І все це можна розіграти. Плюс завжди ви вибираєте самі сценарій, який вам підходить, і його реалізовуєте, і можете туди включити будь-які додаткові елементи. Все це дозволяє гра, вона не обмежує вас нічим. І тому вони правильно зробили, що вони видали свій, скажімо так, цілий набір три де принту. Я б його так назвав би. І ми зараз ближче глянемо, що туди входить. Перший елемент, який ми зараз розглянемо, який заміняє ось такий красивий жетончик. Двосторонній, звісно, в залежності від трави. І один із найкрутіших елементів в цьому наборчику – ось така крутезна фортеця. У неї, довкола неї три зразу ще додаткові укріпрайони, де розташовані гаубиці і пушки, тобто один підрозділ з чотирьох гаубиць і два підрозділи з п'яти пушок. І також в ньому чимало додаткових пушок всередині башти. В стартових правилах одразу вже описані характеристики для, ну і взагалі, як вести аса до тих чи інших укріплень. Зрозуміло, що вони набагато міцніші за кораблі, вони влучніші за корабельні гармати і мають дальній плюс п'ятдесят відсотків дальності за рахунок того, що вони на твердій платформі знаходяться. І взагалі, я думаю, це супер класно, що ви можете як самі надрукувати на три де принті, десь замовити, так і просто придбати такий наборчик, який точно класно візуалізовує даний тип укріплення, і ви нарешті можете не використовувати такий плаский жетончик, бо він доволі плаский, а використовувати таку штучку. Знизу тут е, якась така заливка, Так воно виглядає дуже дивно, але ну, то так от вона зроблена. Ну а якість виконання робіт взагалі чудесна. Поставлю вам бриг для розміру. Зрозуміло, що не така вже велика, але достатньо хороша моделька. І йдемо далі. Розглянемо інші. Також в грі присутні ось такі жетончики, які імітують пушки, розміщені на, на землі. Ось так це буде виглядати. Ну, я землю не беру, а просто так, щоб ви розуміли, що візуалізується, візуалізується ну, ось таким чином, але, звісно, що завжди хочеться краще. І в цьому наборчику оці пушки будуть виглядати ось так. Ось так воно буде виглядати. Проти жетончика. По висоті не дуже багато міняє, але навіть для корабля це вже, ви бачите, набагато краще. Плюс правильно пофарбоване, воно дасть дуже красивий результат. В цьому наборчику два ось таких підрозділи з пушками. І один іще унікальний, ось такий з гаубицями. Вони металеві. Не знаю, чому вони не роблять їх з пластику. Чомусь вони вважають, що металеве це якесь, так би мовити, трохи краще, елітне. Але ось так. І ми йдемо далі. Один із найкрутіших елементів, за яких дійсно варто брати таке розширення, як на мене, ось такий ліхтар. Він не сильно, так би мовити, впливає на бойову частину гри, але візуалізує дуже красиво і от на якомусь, на якійсь ділянці, умовно кажучи, там терейно він буде стояти вам і красиво підсвічувати шлях. По висоті він буде ось такий проти бригу, тобто він буде вище більшості ваших кораблів. І, як на мене, це дуже-дуже красиво буде виглядати. Це більше естетичне доповнення вашої настолки. Настілки, точніше, правильно казати. Так, і ми йдемо далі. Далі я хочу подивитися з вами багато елементів одразу, ну, щоб не зупинятись на кожному окремо. Отак вони залиті так само якось, наче смолою знизу. І все це мені нагадує звичайний три де принт, просто камінці. Я не зовсім знаю, навіщо їх аж друкувати, хіба що вони будуть легше за звичайні камінці.
Вони дуже красиво будуть пофарбованими виглядати поруч з кораблями. Та це краще, ніж ті жетончики, які просто валяються, але, скажімо так, витрачати багато ресурсу на те, щоб просто зробити якісь такі уламки, які просто у нас валяються під ногами, ну, я не бачу великого сенсу. Більшість з них, бачите, тут зверху не пласкі, тобто на них ти не розмістиш додаткової батареї, хоча, як на мене, треба було б такі варіанти продумувати, щоб вони були більш підготовлені для такого жетону. Це було б ефективно. Тим не менше, такі елементи є, і їх аж п'ять в цьому наборчику. Всі вони, бачите, залиті. Вони красивенькі, як на мене, але не практичні з точки зору витрати ресурсів на виготовлення просто камінця, щоб імітувати камінець, але з пластику. Ну, це мій особистий погляд, але таким чином формується вже цілий наборчик. Також в грі є ось такий цікавий елемент. Це, по суті, той самий бриг, просто затоплений. Отут у мене дуже двояке ставлення до, до такого елементу. З однієї сторони, це цікаво, це доведеться впливати. Я так покажу, як він виглядає зверху. Це дійсно відповідає розмірам бригу, але єдине, що він доволі таки високий. Я маю на увазі, що можна було б оці елементи розламані поставити на якусь прозору підставку, і воно виглядало б краще. А так вам доведеться заморачуватись і фарбувати воду в відповідний відтінок. А відтінків тут в грі як мінімум два, тому що є світлі такі води і темні води, там де глибше. І відповідно воно вже ну, має пасувати до якоїсь води, або, ну, скажімо так, воно буде трохи виглядати чужим на столі ігровому. Якби це просто були якісь уламки, які ви просто розкладаєте на прозорій підставці і фарбуєте, як на мене, було б краще. І ми так плавно переходимо до ось такого уламку. Показую одразу з кораблем поруч. Це розбитий корабель третього рангу, тобто здоровенний корабель, який навіть не йде в стартовому наборі, а лише продається окремо. Окремо в окремих наборах по три штуки. Я вам зараз поруч його поставлю, такий я якраз ще готую. Ось він. Давайте на цю сторону.
Це дійсно він. Великий мінус, що тут, бачите, задню частину не можна поміняти на якийсь конкретний надпис, тобто просто такий абстрактний корабель третього рангу, і дійсно у нього та ж сама проблема, що і у меншого варіанту. Це те, що тут дуже високі ось ці от хвилі, бачите, вони тут будуть займати чимало місця. І по висоті з цього боку ви бачите, що корабель нижче, ніж ось ці хвилі знаходяться. Він мені чимось нагадує більше корабель, занесений в пісках, який сів на мілину. Щось на зразок такого, але от вони пропонують його ставити десь посеред морських баталій. Якби він був окремо відокремлений від цієї підставки, то було б легше його перенести на якусь прозору підставку, і дійсно воно виглядало би круто. А так, щоб його туди перенести, доведеться його виколупувати, а деталі, бачите, тут є. З однієї сторони є частина борту, з іншого вона втоплена якби в воду, і якщо його зрізати, то паралель, ну, доведеться його дуже сильно, сильно затоплювати, щоб він відповідав прозорій підставці. В общем, це складно, але ось такий теж варіант є. А ось так виглядають найкращі елементи, які є в цьому розширенні чи доповненні. Просто поруч з кораблями, щоб ви розуміли, що там машти третього рангу будуть трошечки вище за ліхтарик. Ну а з бригами взагалі виглядає ідеально. Мені дуже подобається, що є окремі гаубиці і пушки в цьому розширенні. І дуже подобається такий невеличкий форт і ліхтар. Маяк. Це набагато красивіше за ось таку от і таку от візуалізацію. А ви як думаєте, напишіть в коментарі. Якщо покласти все поруч, ось так це разом буде виглядати. Ну, звісно, бриги з іншого набору, це для розміру масштабування. Що ви думаєте про такі наборчики? Діліться, будь ласка, зі мною в коментарях. Якщо раптом вам подобаються деякі наборчики, які з'являються на моєму каналі, різних масштабів, різних настолок, то обов'язково перевірте, що у мене є на о ел ікс. Можливо, щось із того вам підійде. Дякую вам, до зустрічі і ставте ваші вподобаєчки.